Привіт, друзі! Як завжди, новий відеоогляд. Зараз вже пізня осінь, на жаль, не так часто зможу вас уже осінньо-зимовий період радувати новими відео. Але все ж таки, коли є погода, є можливість, буду потрошечки знімати, потрошечки вас знайомити з новими пропозиціями, які є на продаж. І сьогодні це Yamaha B V S, B V S сорок дев'ять кубічних сантиметрів об'єм двигуна. На мою думку, із п'ятдесятикубових скутерів це один із самих цікавих, самих е, надійних, самих практичних в наших реаліях. Мається на увазі дорога, село, от, і так далі. І знову ж таки, БВС-ка, перш за все, цікава своєю підвіскою, е, висотою самого скутера. От, і плюс він економний, чотирьохтактний, інжекторний на водяному охолодженні. От, іншими словами, це та ж сама інжекторна Yamaha Gear, але в такому більш цікавому практичному е, вигляді, з великим сидінням. Е, на Б В С можна сісти вдвох поїздити. Ну і, звичайно, гарна підвіска, гідравлічна вилка і так далі. Давайте, як завжди, по порядку будемо знайомитись. Так, передня гума практично нова залишилась. От, стоїть тут е, гумондер, називається вона, сто двадцять на дев'яносто на десять розмір гуми, е, дискові гальма, червоненький такий диск, супорт червоний, масляна вилка, дивіться, з гофрами, з такими резиночками. Гарно ходить вилка і, як я і сказав, для наших реалій, ну, саме те, що потрібно. Живий гальмівний диск, колодки, нова гума, все в попередній частині все супер. Він йде на таких, бачите, зірочкою, красиві такі легкосплавні диски. Диски залишились в рідній фарбі, до речі. І вилочка також в рідній фарбі. Взагалі така цікава БВС-ка. От так спереду виглядає світло. Так, в рідній фарбі, до речі, Б В С. От єдина подряпинка отут є і отут крапочка. А так, в попередній частині все чудово. Поворотнички отут зверху. Взагалі класно виглядає Б В С. Мені якби скутер подобається. Пробіг вісімнадцять тисяч чотириста двадцять дев'ять кілометрів. Але що можу сказати по Б В С? БВС-ки хотілося б ці чотирьохтактні бачити частіше, так як вони дійсно популярні, люди їх купують.
А, дивіться, є попередня заміна на вісімнадцять триста. От у нас вже вісімнадцять чотириста. Тобто рідний пробіг. І по роках це дванадцятого року Б В С. Так, під сидінням величезний, я б сказав, по мірках п'ятдесятикубового скутера багажник, шолом величезний залізе, от пара оригінальних зеркал. В комплекті оригінальний акумулятор японський, рідний, живий. До речі, масивний такий багажник, бачите, можна взяти його десь, підняти скутер, поставити кофр, до речі, навіть можна. І сидіння також рідне залишилось, не перешивалося, і воно велике, воно реально велике, і можна сісти вдвох без проблем. Але якщо будете користуватися скутером в основному вдвох, то я б радив поставити трошечки кращий амортизатор, бо у нас люди трошечки побільше, ніж японці. Середня вага людини, там, я думаю, сімдесят-вісімдесят кілограм. Так, дванадцятий нуль дев'ятий, да, все вірно. Чистенький бак е, з японським бензином, до речі. Бачили, він такий червонуватий. Ключик один. Так, по ручках все чудово, рідні ручки. Не ржаве, все, в принципі, більш-менш живеньке. Оцю ручечку я єдине, що пофарбував, бо алюміній трошки окислився і злізла трошечки ручка. А так, мега живенький. Тобто, на диво, я б сказав, живенький. Б В С. І ходять вони чудово. Дивіться, який прикольний гачечок, сюди можна сумочку повішати. Невеличкий є тунельчик, він, в принципі, не так, щоб сильно мішає щось поставити. Так, а хто не знає, отут знаходиться бачок розширювальний для антифрізу. Так, ну все як в Yamaha Gear, поршнева, там головка і так далі. Це та ж сама Yamaha тридцять шість, тобто по запчастинах ніяких питань не буде. Все продається, і нове, і оригінальне БУ. Права частина також без питань по пластику. Заднє колесо сто двадцять на дев'яносто на десять. Така ж сама гума, як і передня. Колеса, як я сказав, в рідній фарбі. Все добре. Так, йдемо далі. Крило таке масивне, непогане. Отак виглядає рідний амортизатор. Також в колір. Так, а що по гумі? Гумі відсотків сорок залишилось. Взагалі, по-правильному було б замінити передню назад, а задню наперед. Але розмір задньої він трошечки більший. сто двадцять на дев'яносто, а передня, здається, сто десять на дев'яносто. Да. А ні, тут дві парних стоять сто двадцять на дев'яносто.
Тоді, як рекомендація, можете замінити місцями і трошечки більше проїздити. Так, ліва частина також без питань. Амортизатор рідний робочий, не тече. По варіаторній системі а, прикладу додатково, подивитися, в якому стані варіатори, все чудовенько по скутеру і взагалі сам по собі скутер дуже і дуже непоганий. Єдина моделька з такими параметрами. Ще є такий а, варіант схожий від Honda, Honda Zoomer. А, хтось полюбляє Zoomer. У нього також от такі красиві товсті колеса, височенький кліренс, але якщо брати з, зі сторони ремонтно-придатності, то Yamaha B W S буде явно практичніша, цікавіша і доступніша в ремонті Zoomer. Ну, скажімо так, в плані ремонту невдало зроблений. Ближній і дальній все працює. Можна, до речі, переробити, щоб дві фари працювало на дальньому, а одна на ближньому. Це вже по зручності, як вам буде, як вам буде зручно. На приборочки показують поворотнички. Бібіка також працює. Так що по електриці немає взагалі ніяких питань. О, як тихенько гарно працює двигун. Супер. О, на тобі. Щоб це ти заглох. Так. Тримає, все добре. Захотів собі та й заглох. Можливо, довго стояв. До речі, це перший виїзд. От. І, як завжди, невеличкий тест-драйв. Заведемо з кнопочки. Так, до речі, датчик на бензин працює, все працює. Заводиться без питань. Оберти тримає, все добре.
А чого заглох? Просто так. Захотілося йому. Так, ну, робимо невеличкий драйв. Холодно зараз, але зробимо. Так, ну, як правило, вони п'ятдесят п'ятдесят п'ять їдуть. Такий відчувається, що а, техніка висока, а, тихенько працює, м'якенько, гарна підвіска. Ну і взагалі Б В С мені подобається як скутер дуже. Із п'ятдесятикубових, якщо б я жив там, скажімо так, в селі, в якомусь там передмісті, де не завжди асфальт х-, хороший, то я б явно розглядав тільки Б В С. Як я й говорив, п'ятдесят п'ять біжить. От. Все чудово, все супер. Кому подобається БВС-ка, телефонуйте, встигніть придбати. До речі, вони в мене було буквально за півроку дві штучки, продалися, скажімо так, миттєво. Так що не прогавте, дійсно жива ціленька БВС-ка з рідним пробігом вісімнадцять тисяч кілометрів. Це, скажімо так, практично нова техніка на гарній гумі, в рідній фарбі, на рідних варіаторах, акумуляторі і розмитнена, ставиться на облік. Кому до вподоби, звертайтеся, телефонуйте, пишіть, контакти в опису під відео. І не забувайте за Telegram-канал. Там техніка, яка є в наявності, можливо, вам щось інше сподобається, підберете під себе. Підписуйтесь на канал, будуть цікаві відео. І всім гарних покупок і гарної погоди. Вечора доброго. Так, покажу за проханням клієнта Стан варіаторів у Yamaha B W S. B W S інжекторна, чотирьохтактна. Двигунчик той самий Yamaha Gear у нас. От. В якому стані ремінь, практично новий. Варіаторна кришка ще, ще не розбиралася. Все в чудовому стані. сімнадцятого, точніше, не ще не розбиралася, була профарбована. Варіатор сімнадцятого року. В ідеальному стані колодки, щеплення, все вогонь. Так, ролики варіатора з переднім варіатором в ідеальному стані. Без питань, без випрацювання, без нічого. Тобто по варіаторах дев'ять із десяти.